Чи рекомендуєте ви проходити медичний огляд, ну, своїм клієнтам після ДТП, навіть якщо це ДТП, на перший погляд, ну, без травми такої очевидної?
Давайте розберемось, ми ще зараз кажемо про потерпілих чи про учасника ДТП, саме водія.
А давайте і так, і так розглянемо, якщо це важливо, да?
І так, і так. Ну, медичний огляд водія, тут нас більше цікавить стан з алкогольного або наркотичного сп'яніння. Це трошки інша тема, бо ми тут можемо заглибити з нею, але коротко, якщо вам пропонують проходити працівники поліції на місці такий тест або поїхати в лікарню, коротко відповім, так, проходьте, щоб не вдаватись в подробиці. Якщо ви потерпілий і у вас є підозри, що у вас можуть бути ушкодження, так, проходите. Тут розкажу один маленький лайфхак. Якщо ви викликаєте на місце швидку,